Мережа офісів «Зроблено в Україні» розширюється на Черкащині. Черкаси, Канів, Шпола, Золотоноша, Умань і тепер Сміла. Тут кожен підприємець, незалежно від досвіду, отримає підтримку від першої бізнес-ідеї до відкриття власної справи. В Україні таких офісів вже 92.
Фахівці офісу надаватимуть практичну допомогу в написанні бізнес-плану, в отриманні грантів від служби зайнятості, гранти для ветеранів та другого із подружжя. Тому ми віримо, що наш офіс надасть підприємцям, ветеранам та тих, хто того бажає або хоче розпочати власну справу або вже продовжити працювати, будемо якісно допомагати і будемо рухатися далі.
Відкриття нового офісу у Смілі зібрало представників обласної та районної влади, керівництво міста і самих підприємців.
Нарешті ми зустрілися саме з цієї приємної нагоди в місті Сміла. Нас область дійсно бере активну участь у всіх програмах, які стосуються підтримки, економічної підтримки нашого бізнесу, нашого підприємництва. І у нас за цей невеликий період, можна сказати, вже отримано лише близько 800 грантів на загальну суму понад 360 мільйонів гривень в якості грантів. І, зокрема, понад 5 тисяч кредитів видано в рамках програми 579 на загальну суму 17,3 мільярда гривень. І левова частка з цих кредитів, умовно кажучи, це все під час війни, що теж дуже-дуже важливо у цей непростий час давати можливість і давати підтримку нашим підприємствам.
«Зроблено в Україні» – це платформа, що допомогла понад 800 підприємцям області започаткувати або розвинути власну справу.
Уже 61 підприємство, підприємців у нас зареєструвалися саме в рамках діяльності платформи «Національний кешбек». Ну і, окрім всього іншого, в цьому році додаткова програма держави щодо компенсації саме тим підприємствам, які мають переробку, компенсації вартості устаткування, обладнання, ті, які постраждали внаслідок військової агресії Росії. До 16 мільйонів гривень і є можливість такої компенсації. Це ми говоримо в тому місті, яке у нас, на жаль, то теж досить часто страждає від цих обстрілів. І для підприємців це дуже-дуже важливо.
Регіональна ініціатива компенсує 5% кредитної ставки підприємцям, які працевлаштовують ветеранів, адже сильна економіка – запорука сильних збройних сил.
На регіональному рівні, у нас тут на обласному рівні, у нас теж існують такі програми підтримки. Ми в області маємо можливість компенсації саме 5% ставки, кредитної ставки в рамках того, хто отримує кредит 579. Ця компенсація дається тим підприємствам, які працевлаштовують ветеранів, зокрема.
Такий елемент. Окрім всього іншого, у нас на цьому тижні стартувала новий конкурс. Будемо сподіватися, що він теж буде успішним. До 15 вересня він буде працювати. Буде відбір відповідний, будуть виділятися, це називається ваучерна підтримка бізнесу. Там до 50 тисяч гривень буде можливість отримати саме для сертифікаційного, там, ліцензійного, інформаційного супроводження бізнесу, консультаційних послуг. І до 100 тисяч гривень можливо буде отримати сертифікат саме для придбання обладнання. Тому це в рамках, умовно кажучи, обласних програм.
Під час відкриття відбулася виставка бізнесів, що вже отримали державні гранти. Підприємці презентували різноманітну продукцію від кав'ярень і кондитерських до виробництва вікон та металоконструкцій. Також начальник Черкаської ОВА вручив ще 8 сертифікатів на власну справу в рамках проєкту «Є робота». Для Сміли це не лише нові можливості для бізнесу, а й знак, що місто активно включене в розвиток економіки області.
Хотів би подякувати керівнику обласної центру зайнятості Джуру пану Олександру, а також генерал-майору Ігорю Івановичу Табурцю за те, що все ж таки в Смілі відкривається такий офіс. Ми сьогодні бачимо тут багато дуже підприємців. Це новий формат взагалі праці і співпраці центру зайнятості з бізнесом, з ветеранами, з ветеранською політикою, з наданням грантів. Ми сьогодні побачили дуже багато представників, які отримали мікрогранти, які отримали гранти для розвитку бізнесу, для відкриття бізнесу, в тому числі і внутрішньо переміщені особи. Тому продовжуємо далі співпрацювати в тісній співпраці з службою зайнятості та в тісній співпраці з обласною та районною військовою адміністрацією.